Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які із самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоби ти переконався в достовірності науки, про яку тебе повчили. Того часу Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці, і він навчав у їхніх синагогах, а всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що мені, Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання в ваших вухах». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, монахині, дорогі наші парафіяни, міністранти, брати рицарі святого Яна Павла Другого, органістка з пєвчами, кохана матусю, дорогі рідні, близькі, друзі, знайомі, кохані наші радіослухачі, брати і сестри, які єднаєтеся з нами, з нашого Городоцького костьола в молитві спільній, у коханні любі Божі діти. Сьогодні сповнилося це Писання в вухах ваших. Святий Лука розпочинає свою Євангелію, Євангелію Ісуса Христа, яку записує, каже, що багато людей бралося до того, щоби списати це все, зібрати, що зробив Ісус Христос. І також Він задумав це зробити, все пильно досліджував, щоби передати достовірність науки і щоби розповісти про Ісуса Христа. Багато людей збиралося це все зробити, і на цьому все призупинилось. І сьогодні Пан Ісус теж каже, так само говорить, сьогодні сповнилися Писання в ваших вухах, але вони мають йти далі, ці Писання. Не затримуватися на вухах, не затримуватися як якась розмова чи музика, яку не раз чуємо, слухаємо і за хвилинку забудемо про це. Але це має Боже Слово пройти в наше серце, повинно нас доторкнути. Слово Боже повинно змінити нас. І цим Словом Божим є сам Ісус Христос. І ми дивимось сьогодні в Бетлеємку, вертеп, в шопку Бетлеємську. І бачимо маленького Ісуса Христа, який насправді є Словом живим, втіленим Словом Бога. І ми кажемо, що Господь свої пророцтва виконав. Бог заповідав, що має прийти Месія. Господь є вірний своєму Слову. І сьогодні вже бачимо Ісуса Христа дорослого, який увійшов до храму, до синагоги, подали йому книгу біблійну. Він відкрив її і прочитав пророцтво Ісаї. І це пророцтво Воно також доторкається кожного з нас, і ми, будучи з'єднані з Ісусом Христом, теж маємо в своїй поведінці, в своєму житті повторити за Ісусом Христом, що сьогодні це відбулось. Дух Господній на мені. Який дух сьогодні є на мені? Дух – це не тільки душа, це не є, скажімо, душа, дух – це є теж і певний такий Божий характер, так? Бо ми знаємо, що людина – це душа, тіло і дух. І ми не раз кажемо, ця людина доброго духа, або ця людина якогось злого духа. По людині часом це відчувається. Так не раз святі говорили, чи святий отець Піо, Падре Піо, чи інше, казали, що від когось пахне святістю, а від когось смердить гріхами. Це можна відчути. Якась є така атмосфера, яка говорить за нас. І сьогодні Ісус Христос говорить, що Дух Господній на мені. Тобто все, що Бог хоче від нас, чого Господь очікує, щоб ми робили, коли ми виконуємо Його волю, то насправді видно по нас, що ми спроможні піддатись Богові, що ми бажаємо бути слугами Бога. І розуміємо, що Господь помазує нас. І це дуже теж важливий момент в сьогоднішньому уривку. Тому Він помазав мене благовістити убогим. Помазували царів, королів, помазували пророків. Сьогодні, коли ми є свідками <clears throat> рукоположення, свячення священників, пресвітерів, єпископів, ми бачимо, що їх помазують, як висвячують. Ми теж бачимо, як священник йде до старших людей, хворих, провідує їх вдома чи в лікарні, він теж їх помазує. І ось таке цікаве порівняння, звідки взялася ця традиція помазання. Ми не раз чуємо теж в Біблії, що єлей Божий спливає з голови на бороду, і це є благодать Господня. Наприклад, якщо <clears throat> ми, очевидно, тут в нашій території, може на Поділлі, не дуже часто зустрічаємося з тим, щоб хтось був чабаном, пас вівці, але десь там на Закарпатті, в горах, скажімо, наші браття Гуцули, так, чи десь там люди, які в горах живуть, вони це більше практикують і, напевно, чули про те, що пастир, який виганяє своїх овець на пасовиська, він їхню голову помазує олією. І взагалі, можна сказати, прямо змазує голову. І чи хтось задумався, навіщо це робити? Тому що Коли ця овечка не помазана, на нього сідають мухи, і вони настільки кусають цю овечку, що вона підходить десь до каменя чи до скали, тре голову або б'є цю голову і може навіть забити себе, ця овечка. Бо так їй це болить, їй це мішає, свербить, кусає, тре, і вона може забити себе. Але олій, він е, відганяє цих мух, вони бояться, бо як вони налипнуть, вони можуть не полетіти далі. І, наприклад, слово в Біблії ми чули в Євангелії Вельзевул, це є князь мух. Наприклад, на Ісуса нарікали і казали так негарно, що Він бісівським духом виганяє бісів. Так, Ісус звільнював залежних людей, і хтось з фарисеїв казав, Він Вельзевулом виганяє злого духа, тобто князем мух виганяє тих, тую комарню всю, так, ці диявольські ангели. І тому, наприклад, коли ми бачимо помазання священника, єпископа, чи коли помазує нас священник, як хрестить дитину, або миропомазання, коли є конфірмація, або коли до хворої людини священник йде, це є той знак, що Ісус є добрим пастирем і помазує нас, щоб ці мухи на нас не сідали, щоб диявол нами не заволодів. А друге, власне, значення, якби доповнює, що ми є помазані як царі, як королі, як Божі діти. І це є Боже помазання. Чи я сьогодні можу сказати сміливо, що я є помазаний Богом? Посилає мене Господь проповідувати полоненим визволення. І полоненим сьогодні, може, ми думаємо тільки про однозначність цього слова, але полонена людина – це та, котра залежна, завісима від чогось поганого, від гріха, від поганих слів, від брехні, там, від алкоголю, ще від якихось поганих звичок, від сварок, від обману, від крадіжки. Багато є цих полонів, які захвачують людину. І тільки Боже Слово, тільки Божа сила може їх з цього звільнити. І коли ми маємо в собі Ісуса Христа, коли ми через сповідь і святе причастя приймаємо Бога в своє серце, ми можемо йти і цих людей звільнювати, показувати їм, що наше життя є щасливе, сліпим відкривати очі, прозріння. Сліпий – це не той, хто входить в окулярах, чи хто не бачить, чи ходить з палочкою якоюсь білою. Але сліпа людина – це яка має стопроцентовий зір, Але багато речей в житті не помічає. Не помічає, перш за все, почерку Бога і почерку диявола. Господь і диявол, вони працюють в певних схематах, в певних таких, якби, правилах. І ми, наприклад, бачимо в Старому Завіті, коли Господь приходить до пророків, Він приходить в тиші легенького вітру. Диявол завжди приходить з шумом. Так? І, і це є такі мінімальні якісь порівняння, їх є дуже багато, і ми повинні розуміти, що ця справа є Божа. Як хтось до нас приходить, розмовляє, ми відразу розуміємо, чи це Бог посилає цю людину, чи диявол, з яким настроєм, з якими словами, чи з якимось упреком, чи з попередженням, чи хтось приходить з добрим наміром, так, і вміє щось лагідно сказати і пояснити. Так, наприклад, навіть скажу, от сьогодні ми їздили з дітьми колядувати, діти з Городка, з Бедриковець, з Яромирки, з Жищинець були. Дякуємо батькам, які це зорганізували, теж парафіям, які прийняли, отець Роман в Писарівці зі своїми священниками з згромадження Духа Святого. І ми їздили по цих парафіях, по цих селах, в Завалійках, в Зеленій були. Ну і відомо, як то діти стояли біля нас, там дівчатка в перших рядах, бо співали колядки, хлопчики прислуговували. Ну і відомо, трошки надоїло, бо це три служби, діти вже змучені, починають там трохи більше шуму говорити, вже навіть там міністранти старші, які були, трошки оглядались. Ну і коли я вже підійшов на знак миру передавати, і думаю, ну як звернути увагу, не хочеться дітям якось спортити настрій, сказати, що ти там розмовляєш, чи якийсь бешкетник, чи хтось. І так, скажімо, якось спробував лагідно звернути увагу, даю мир, і кажу, ну що там, каже, набалакались вже, вже буде тиша. Один хлопчик дивиться на мене і каже, а ви на службі більше балакаєте за мене. Так, ну бо він амен із духом твоїм, і все. А я цілу службу, п'ятдесят минут, час тарабаню, тарабаню, і проповідь півтора часа. Знаєте, він так дивиться щирими очима на мене, <laughs> тримає мої руки і каже, а ви все одно більше за мене балакаєте. Ну і от дитина дала відповідь. Але це, знаєте, з лагідністю. Думаю, що він це якось зрозуміє і, і прийме, але якщо накричиш на дитину, якщо прийдеш, там, ну, почнеш визивати і так далі, ну нічого це не дасть. Так? Тобто відкривати очі, прозріння робити, так, щоб дитина сама зрозуміла, в чому це полягає. І це є, власне, розпізнання Божого Духа. Розпізнання, чи це дух від Господа, чи це дух від диявола. Відпускати пригноблених на волю. Часто ми кажемо, сьогодні якась така мода є, я навіть до кінця, може, не розумію, термін якийсь там токсичний, там сусіди, батьки, діти, вчителі, лікарі. Тобто, мені, може, хтось колись більше пояснить, але я розумію, що це людина, яка робить цю справу, вона якісь такі рамки, колпак ставить на, на другу людину і не дає їй ворухнутись. Так, принаймні в моїй уяві це є. І, власне, щоб цих пригноблених випустити, дати їм волю. А воля – це не то, що я роблю, що хочу. А воля – це є те, що ми є належні до Бога, бо Господь дає волю. Господь Бог дає волю. І правдива воля, вона завжди є в рамках, завжди. Просте порівняння. Пару років назад, всі пам'ятають Радянський Совєтський Союз, ми були свободні і наша страна весь мір, так, без рамок. п'ятнадцять республік, ходи де хочеш, гуляй де хочеш, збирай гриби, вишні, черешні, де хочеш, сусіда і так далі. І потім кажуть, вільна Україна, зробили рамки. Так? І все, вже в рамках ми кажемо, ми свободні. Так? Тому що рамка – це є ограничення святості, визначені кордони. Так як ікона, вона має рамки, вона є свята, а картина, вона без рамок. Так? От зараз мода в людей, наприклад, коли ми ходимо, колядуємо, бачимо різні картини, якісь там розпечатані комп'ютерами, пейзажі, вони не мають рамок. Там просто якийсь кусочок досочки, натягнуте полотно, чи там церета, чи банер, висить на стіні, гарно, красиво, пейзаж, тому що це просто картина. Але в рамці це є образ, так? Заходимо, наприклад, в кімнату, там є серце Ісуса, серце Марії, чи там Святий Антоній, чи інші якісь образи, ікони, вони завжди є в рамках. І це є свобода християнина. Ми маємо рамки не тільки для того, щоб не вийти з них, але ми маємо рамки, щоб до нас ніхто не вліз, щоб диявол не доступився. Так? Ми строїмо, будуємо забори, огорожі вдома не для того, щоб ми не могли вийти з хати, але для того, щоб хтось не вкрався до хати. Якийсь злодій, бандит. І рамка – це є святість, це є оберіг наш. І для того ми сьогодні розуміємо, що таке бути вільною людиною. Звіщати рік Господній сприятливий. Рік Господній сприятливий – це не триста шістдесят п'ять днів, а це є момент, коли Господь діє в моєму житті. Так, люди сьогодні е, називають себе християнами, а роки охрещують різними там звірами, птахами, мавпами, ще там чимось. Так, і ми забуваємо, що рік належить до Господа. Я пам'ятаю, колись якийсь там рік був, не пам'ятаю, рік мавпи, і в своїх родичах був я в гостях, ну і хлопчик там років шість-сім, Прийшов до тата, до мого там якогось вже троюрідного брата, і каже: тато, а що це правда? А мама вчителька, так? А що це правда, що мама казала, от в книжці написано, що ми від мавпи? А тато був побожний, служив дом, що біля ксьондза прислуговував. Каже: ні, як від мавпи? Каже, ми від Бога створені. І цей малий так дивиться на маму, на нього і каже, ніби трошки шептом, але всі чують, каже, то, навірно, мама про своїх родичів каже, якщо ми від Бога. Так, і вже вдома колотнеча, що ти дитину вчиш, а як ти насторожуєш і так далі проти себе. Але ми повинні мати чіткість того, що ми кожен день призначаємо Богові, тому що Він від Бога є нам подарований. І сьогодні, так як Святе Писання теж в другому читанні пояснює нам цю Євангелію, що Господь хоче нас з'єднати, тому приходить Бог на цей світ, приходить Ісус Христос, щоб з'єднати нас в одному тілі, як ці члени в тілі з'єднані, так нас з'єднати в Святій Церкві, в Святому Костілі, бо це був замір Бога. Це сам Ісус Христос придумав, це не хтось з людей видумав, це Його постановлення таке. І Він дає приклад. Через святого Павла Апостола каже, так як голова не може бути якоюсь зарозумілою і сказати рукам, що ти, вам мені не потрібні, чи ногам, що мені ноги не потрібні, так, ну, голова без тіла, без ніг, ну то вибачте, це колобок зо сказки, так, ну на що би ми були похожі? Одні другі ми є потрібні. І тому Пан Ісус сьогодні пояснює нам, що Він приходить, щоб це Писання ми почули, вони збулися в наших вухах, але є далі другий крок. Так як є дві ноги, так пам'ятаю з дитинства, мені завжди мама так пояснювала, каже, ти маєш дві ноги, значить перший крок – це твоя рішительність, ти от так постановив, а другий крок – це треба зробити. Хочеш скопати город, бери рискаль, копай. Хочеш зварити бараболю, йди до льоху, витягни бараболю, звари. Тобто є, є дві ноги, перший і другий крок. І перший крок – це є то, що в вухах наших збувається, а друге – це те, що ми приймаємо серцем. От наскільки ми впустимо в своє серце Слово Боже, настільки воно починає працювати, настільки воно починає теж прогресувати в нас і змінювати, змінювати кожну людину, змінювати кожну ситуацію, в якій ми знаходимося. І це називається послушність. Бо слухання – це тільки до вуха, а послух – це вже після слухання, послух. Два слова, так? Після слухання. Почули, зробили. І тому ми, наприклад, на дітей кажемо послушні діти. Якщо кажемо дитину, йди принеси там, мамі треба тарілочку принести з кухні. Дитина почула і пішла принесла. Це і послушна. А якщо тільки почула і сидить, це слушна.
Безпослушна, так? Тобто, і сьогодні Ісус каже, збулося в ваших вухах, тобто другий крок від нас залежить. Потрібно далі піти, потрібно далі прийняти своїм серцем, своїм розумом і втілити це в життя. Тому сьогодні просимо Господа Бога, щоб насправді ми могли впроваджувати в життя Боже Слово, впроваджувати цю Божу любов, яка є, і вміти свідчити про те, що Господь хоче добра кожному з нас, що Бог хоче спасати нас, що Господь хоче бути Богом в нашому житті не просто якось так, бо Він такий важний, гордий, найважніший, але Він покірний прийшов на цей світ, тому Він хоче бути з нами. І ми, якщо хочемо йти до неба, то потрібно бути з Ним тут на землі. І тому стараємося огорнути це Боже дитя своєю любов'ю, молитвою, наслідувати те, що Ісус вчить нас в Євангелії, і через святий Костіл Божий, спільноту церкви, приймаючи таїнства, святі сакраменти, щоб ми могли наповнюватися Духом Божим і могли служити вірно Господу, а колись з Ним в небі тішитись, радіти навіки. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Для нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого від Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином і рівнословний, що говорив через пророків, і в єдину святу Церкву, і сповідую одне хрещення, відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.